Давайте подивимося думки загаданої людини про вас, що він думає, чи думає взагалі. Покажуть карти Манара взяла. О, та що думає, це точно зразу показано по картам. Ну, тут якийсь холод від вас точно віє, знаєте. О, таке відчуття, що він хотів зробити одне, поступок якийсь, да, а вийшло інше. Він не думав, що він вас ранить цим поступком. Якась така ситуація. Ну, ви відвернуті від нього зараз. Ви ніби в роздумах, чи продовжувати далі стосунки, або ви дуже сумуєте, між вами відстань, може бути і так. Тут іде лицар вогню, да, і ця карта тут це показує завжди лікаря, який хоче починити те, що відбулося. От він думає зараз над тим, як поміняти ситуацію, як її виправити, що можна зробити, щоб її покращити. От такі у нього думки зараз.